Замість буків і ялин, пні та колоди на Прикарпатті виявили факти незаконної вирубки лісу. На території Ворохтянського лісгоспу приватні фірми пустили під сокири майже сімсот дерев. І все це за згоди працівників господарства. Так, в Озерянському лісництві майстер дозволив зрубати дві сотні вісімдесятирічних буків та ялин.
Достовірно знаючи, що на рубку дерев в кварталі Озернянського лісництва відсутній лісорубний квиток, зловживаючи своїм службовим становищем всупереч інтересам служби, діючи з корисних мотивів та в інтересах третіх осіб, дозволив незаконну рубку на території вказаного лісництва, в результаті чого державним інтересам було завдано збитків та незаконно було зрублено двісті тридцять сім дерев. За даним фактом, міжрайпрокуратурою порушено кримінальне провадження за статтею триста шістдесят четвертою частиною третьою Кримінального кодексу України.
Найкращим за результатами перевірки виявилося і Поляницьке лісництво. Тамтешній працівник замість того, аби оберігати закріплені за ним угіддя, допустив вирубку чотирьох сотень дерев.
Мастер лісу цього ж лісництва вчинив халатність, злочин, передбачений статтею триста шістдесят сьомою частиною другою Кримінального кодексу України, в результаті яких були нанесені збитки державним інтересам в сумі дев'ятсот двадцять шість тисяч. По даному факту також порушено кримінальне провадження, яке знаходиться в провадженні слідчого міжрайпрокуратури.
У прокуратурі підрахували, загалом збитки від розкрадання лісу майже півтора мільйона гривень. Лісникам, що не завадили незаконній вирубці, загрожує від двох до десяти років в'язниці із конфіскацією майна.